На мою думку, це означає нову фазу збройної російської агресії, це ескалація, це насміхання Путіна над всіма мирними планами, пропозиціями, передусім американської сторони, це ляпас глобальним мирним зусиллям і, відповідно, це вимагає твердої міжнародної реакції. Тому такий вибір дрони на оптоволокні, як посилення обороноздатності нашої. Зараз період, коли потрібно приймати рішучі дії. Недостатньо лише засуджень, має бути чітка, тверда реакція наших партнерів, як на двосторонньому рівні, так і в багатосторонніх форматах. Що це означає? Швидке рішення, і ми дуже на це очікуємо, про збиття повітряних російських об'єктів над територією України. Ми вели про це мову з нашими сусідами, і з Румунією, і з Польщею, і іншими сусідами, на територію яких, чи на території яких вже фіксували подібні випадки чи падіння уламків, чи порушення повітряного простору.
Друзі, давайте не розходимось, у нас продовжується церемонія, ми просто відпустимо.
Так. Завдяки кому це стало можливим. Тобто придбання цих двадцяти дронів, яка допомогла нам придбати ці три генератори для закладів.
Це тест, Росія тестує, вона провокує, і, власне, твердість реакції, вона, це, це, це єдине, що може зупинити російського агресора. Вітаю вас, пане Добро, що так, і вже сьогодні поповнять. І ми зараз чітко кажемо, що якщо зараз не зупинити, то ракети полетять далі в європейські столиці і місця, на голови європейців.